Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, як і обіцяла, поділюсь з вами рецептом закваски, а точніше, як я її готую. І так, в мисочці у мене п'ятдесят грам просіяного пшеничного борошна і додаю до нього п'ятдесят мілілітрів звичайної води. Все добре перемішую, накриваю харчовою плівкою або якщо це якийсь лоточок, то кришечкою і залишаю на добу, просто при кімнатній температурі. Рівно через двадцять чотири години, може трішки менше, двадцять три двадцять дві, треба її погодувати. Я до неї додаю сто відсотків від її ваги. Тобто у мене тут в мисочці сто грам закваски, тому мені до неї потрібно додати ще рівно сто грам. Я в окремій мисці змішую знову п'ятдесят грам води і п'ятдесят грам борошна, перемішую, додаю до закваски, все добре перемішую, накриваю і залишаю знову на добу. І знов її треба на третій день погодувати, знов сто відсотків від її ваги. Тобто у нас вже в мисочці двісті грам закваски, тому до неї нам потрібно додати сто грам борошна і сто грам води. Змішуємо в окремій тарілочці, перемішуємо все добре і додаємо до закваски. І так ми її кормимо п'ятнадцять днів. Щоб не додавати таку велику кількість борошна непотрібного, там чотириста грам потім в кінці, я просто собі окремо відливаю сто-двісті грам закваски і годую вже її. А не потрібно, просто викидаю. І так годуємо її рівно п'ятнадцять днів. Кожен день додаємо до неї сто відсотків від її ваги. Далі можна пекти вже на ній хлібчик, а можна зберігати її в холодильнику. Як я зберігаю її в холодильнику, я її так само підкормлюю, тільки вже може два рази на день і не додаю сто відсотків від її ваги, а додаю приблизно п'ятдесят грам борошна, п'ятдесят грам води. І годую два рази на день. Якщо ви вирішили вже на готовій заквасці випікати хлібчик, її потрібно дістати із холодильника, погодувати і дати їй постояти при кімнатній температурі чотири-п'ять годин, а тоді вже на ній можна випікати хлібчик. До речі, рецепт якого є на моєму каналі. Я думаю, тут вам все було зрозуміло. Якщо у вас виникнуть якісь питання, пишіть мені в коментарях, я обов'язково на них відповім. І також пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що би ви хотіли приготувати та якими рецептами з вами поділитися.